Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Михайле, ну давайте розпочнемо, очевидно, із Сумщини, тому що е, маємо вже заяви і від президента Зеленського, і від Генштабу про те, що немає там російських окупантів станом на сьогодні. Водночас певна така пропагандистська, в тому числі провокація була здійснена. Кажуть про те, що Д Р Г російські працюють там системно, систематично, але, кажуть, це ще не те, що відбулося на Харківщині. Загалом цікавить ваші коментарі з приводу і цієї конкретної ситуації, яку опублікував Кадиров, і з приводу загалом ситуації концентрації російського війська на цій стороні українського кордону.
А, ну, по-перше, потрібно розуміти, що на Сумщині диверсійно-розвідувальні групи, вони діють починаючи е, з квітня дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни відійшли е, саме е, з території Сумської області. І це реальність, з якою е, область живе, ну, вже останні два, два з, з, з гаком року. Е, тому е, те, що час від часу якісь е, населені пункти знаходяться в сірій зоні, це е, теж очевидна річ. І те, що е, кадирівці використали такий населений пункт для того, щоб е, попозувати на фоні таблички і е, там вивісити прапор, або що у них там було, е, це не є таким великим досягненням. І взагалі для тих, хто розуміється на ситуації на прикордонні, це, ну, на жаль, така ситуація, яка, яка є і яка продовжується зараз.
Крім мети пропагандистської, безумовно, яка ключова задача ще стоїть у Д Р Г? Ну, от, до прикладу, у російських розвід, е, ситуація, е, якась певна, я не знаю, пропаганда серед місцевих, хоча я знаю, до прикладу, якщо конкретно по цьому населеному пункту, то там, ну, до десятка людей всього-навсього є.
А в усіх населених пунктах на прикордонні осталася, ну, дуже невелика кількість людей. І основне завдання росіян – це розвідка. Це розвідка і е, диверсійні акти. Що я маю на увазі під диверсійними актами? Це перш за все знищення е, різної е, цивільної інфраструктури. Були випадки е, знищення електропідстанцій, еле, ну, все, що пов'язано з електрикою. В Чернігівській області, наприклад, був випадок, коли а, дроном вони знищили а, вантажівку, яка а, везла хліб до прикордонних районів. Тобто декілька, а, вже я не, не, не можу точну цифру сказати, але декілька електриків загинули. Е, ну і є а, така певна їх е, мотивація в тому сенсі, що вони ну, е, роблять сіру зону, яку вони намагаються контролювати. Очевидно, що і є наша протидія, там робот, працюють такі спецпризначенці, працюють там певні структури, тому там така прикордонна війна і точиться вона постійно кожного дня і кожної ночі.
Я сьогодні зустрічала інформацію, що ту ганчірку, бо то прапором важко назвати, яку вивішили вони в нашому українському селі, вона ще й була до всього замінована, і що, власне, завдяки нашим е, розумам е, вона була знищена за допомогою технологій, очевидно, дроном і якимись іншими технічними засобами, але, власне, ще й, очевидно, це було, це було для того, щоб постраждала яка кіль-, якась кількість наших українських військових.
На жаль, це такий почерк спецназа, який а, вони мінують практично все.
Угу.
Був останній випадок, коли вони замінували тіла е, бійців, які загинули на прикордонні, і всі ці тіла були заміновані. Це такий собі привіт е, від росіян, е, який вони завжди намагаються, якщо є така можливість, залишати. Ну і певним чином е, потрібно розуміти, що е, така, така ситуація, вона не є критичною.
Кадирівці.
Тобто немає там е, сотень тисяч російських військовослужбовців, які ось-ось почнуть вторгнення в Сумську область. Це такі невеликі комаріни укуси або більше пропагандистські відео, вони ну, ну взагалі ні про що.
Ми зараз поговоримо про концентрацію їхніх сил, але, власне, те, що сьогодні відбулося у Рижівці, фактично руками ахматівців, кадирівців, між іншим, давно не було на горизонті їх ні видно, ні чути, і ми багато говорили, в принципі, про те, наскільки неефективною видалася їх роль е, у цій російсько-українській війні, і фактично, що, можливо, Путін десь промахнувся, коли, можливо, робив певну ставку на Рамзана Кадирова. Те, що вони почали з'являтися зараз, і зараз кажуть і на Харківщині, а саме вони, ахматівці, представлені серйозно як загороджувальні е, оці отряди, які е, мотивують умовно своїх іти в бій. А, чи від відчаю вже почали знову витягувати їх на передній план?
Потрібно ще що сказати, що кадирівці навпроти Сумської області знаходяться вже давно. Ну, принаймні, ну, з осені того року точно. Це для них нібито санаторій, тобто їх відвели з дуже гарячого херсонського напрямку, і тут вони ну, відчувають себе досить о, так вольготно, тому що тут немає потужних обстрілів, тут немає а, того, що може прилетіти а, будь-якому. Тому вони а, там зараз і знаходяться. Оці такі а, в такі, я не знаю, вилазки. Е, і до цього у них були, вони там е, показували відео, де вони стріляли якусь лісополосу, щось там підривали і розповідали, що вони активно борються з українцями саме на сумському кордону. Тому поява цього відео для людей, які стежать е, за ситуацією, вона не є, е, ну, не є чимось таким унікальним. І там, там вже було декілька відео, правда, на е, території е, країни-агресора, а не на території України були. Це єдина відмінність.
Ми багато говорили про те, що росіяни а, вдруге пішли на Харківську область, вдруге здійснили цей наступ, зокрема для того, щоб розтягнути сили українського війська по всій лінії фронту і відкрили нові фронти. Так от, експерти сходяться в думках в тому, що фактично оцей повторний наступ росіянам на Харківщину, він не дуже той вдався, і наші там подекуди навіть нам вдається контратакувати, відбивати певні позиції. Але коли говорити про оце розтягування сил, пане Михайле, фактично, фактично, чи готові вони своїми силами рушити зараз ще й на Сумщину для того, щоб реалізувати оцей план, тобто не Харківщиною єдиною? Чи в них від слова зовсім немає зараз ну такої потуги, щоб серйозно зайти вглиб і Сумської області, враховуючи досвід Харкова, Харківської операції?
Ну, коли місяць боїв е, пройшов на Харківщині, можна говорити, що російське командування зараз знаходиться перед таким е, вибором. І їм, у них є ще е, такі певні оперативні резерви, але е, що зараз робити? Розтягнути фронт за рахунок відкриття в Сумській області, або підсилити наступ на, наприклад, на Вовчанськ або е, інші харківські напрямки.
Або на Донеччині.
Тому що там е, ситуація, ну, стабілізувалася, скажімо так, на деяких напрямках наші військові навіть переходять у контрнаступальні дії. Тому е, яке зараз рішення вони приймуть, очевидно, що е, без, без підсилення на харківському напрямку у них е, фронт буде сипатись. Е, тому, скоріш за все, вони оці е, оперативні резерви, що у них є, вони кинуть на харківський напрямок і будуть намагатися виконати ті завдання, які вони ставили перед початком харківської цієї операції. Але очевидно, що зараз це буде ну, дуже-дуже важко, тому що Україна почала е, отримувати американську допомогу, європейську допомогу. Тому е, оцей варіант, який був з самого початку, ну так, як говорять е, на Росії, що сітра потрібно урізати. Тобто оці плани, вони в них повинні бути е, більш приземлені і, ну, я думаю, що максимально, що вони зараз можуть ставити, це взяти під контроль Вовчанськ. Ні про який вихід а, в тил нашому угруповання в, яке, яке воює далі, і на Харківському напрямку зараз це, це, це завдання просто не стоїть.
Складність міських боїв у Вовчанську е, досить висока. Ми бачимо, в що перетворили росіяни вже Вовчанськ. Водночас більшість е, відсотково населеного пункту звітують у Генштабі, контролюємо ми, але наші ще й подекуди відвоюють там деякі позиції, про що і кажете ви. А враховуючи оцю складність таких боїв міських, скажіть, наскільки запеклою і довготривалою, на ваш погляд, може тривати битва за Вовчанськ?
Вуличні бої, вони суттєво відрізняються від цих боїв, які ми бачили там на Херсонському або іншому напрямках. Це бої, які потребують індивіду... індивідуальної підготовки бійців. Тобто там не, не, немає такого е, переваги в артилерії, переваги в еф пе ве-дронах, переваги в авіації, тому що бої йдуть дуже на близькому, на близькій відстані, і е, використовувати ті ж каби або е, там е, це ну, практично неможливо. Крім того, в міських боях немає переваги в техніці, тому що танки в місто не заводять, вони спалюються відразу, і е, тому там це піхотна війна. І тут у кого краща підготовка, той і перемагає. Е, якщо помітили, то для боїв в Вовчанську стягнули спецпідрозділи. Практично весь ГУР, всі підрозділи ГУР зараз знаходяться в Вовчанську.
Українська сторона має це на увазі, там.
Так, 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 це, це наші, наші підрозділи.
Бо росіяни і африканські контингенти навіть туди підтягнули, і саме Ахмат, між іншим, там працює з загороджувальними отрядами, видно, з мотивацією геть не ок, враховуючи тенденції е, взяття нами військовополонених російських.
Тому що, ну, тому, і, і тому тут очевидно, що ставка зроблена на підготовку, яка, ну, більша, скажімо так, ніж у піхотних частин, таких лінійних, тому ось там і нам вдається, вдається утримати Вовчанськ і навіть переходити в контратаку тільки за рахунок індивідуальної підготовки. І це, ну, дуже важливий аспект. Росіяни теж намагаються за рахунок кількості, але кількість вона не діє, тому що е, позицій дуже мало, і ці позиції, вони знаходяться, е, ну, очевидно, можуть бути вражені. Якщо не, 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 не на першій лінії, то на другій, на третій. Це, і це дуже для них е, такі, такі е, міські бої, вони не вміють воювати. Маріуполь е, вони взяли, закидавши м'ясом е, з окупованих Донецької, Луганської областей території, а Бахмут витягнули е, Вагнер і їх засуджені, яких там тисячами звозили зі всієї Росії.
Ну, Вовчанськ, треба відзначити його близькість до кордону, його певну транспортну розв'язку, про яку е, мріяли росіяни. Ну і плюс кажуть, що фактично взяття Вовчанська серйозно би ем, покращило їхнє становище і становище того угруповання, яке працює на Куп'янському напрямку, яке дуже хоче перейти річку Оскіл, але ми вже про той Оскіл говоримо, ну, певно, більше, ніж півроку. Віз і нині там. Попри активізацію ситуації, загалом Харків, загалом наскільки Путін зламає вдруге зуби об Харків, да, враховуючи, що ситуація ось така, як вона є сьогодні, і враховуючи, що у нас трохи розв'язані руки, і тепер ми можемо, ну, хоч і по шістнадцяти відсотках російської території, але можемо трохи бити вглиб Р Ф.
Ну, мені вкрай не подобається це порівняння шістнадцять відсотків території, тому що ми беремо загальну територію Російської Федерації, яка там е, від е, Смоленська до Владивостока, і е, беремо, е, беремо якісь відсотки. Очевидно, що потрібно е, говорити про е, російську таку територію, яка знаходиться на прикордонні. Тут ми можемо, як, як я розумію, я скільки знаю, що американці дали дозвіл на використання зброї до ста шістдесяти п'яти кілометрів. Це достатньо багато цілей, о, більше, ніж у нас є ці, цієї дальнобойної зброї. Тому зараз питання в тому, який, який саме варіант використання а, буде, буде брати на озброєння України. Тому що, ну, очевидно, що атакамсів дають не тисячі, хамерів дають не тисячі, Шторм Шедоу тим більше, вони буквально по одній, о, о, по, по одній там десятки одиниць. Тому зараз і виноситься а, протиповітряна оборона, яка все ж таки у росіян потужна, для того, щоб а, безперешкодно наші літачки могли працювати по території Російської Федерації.
Ну, хочеться, щоб літачки вже нарешті повним обіцяним складом залетіли в українське небо, поки ми, звісно, ще чекаємо. Але те, як атакамси працюють по Криму, пане Михайле, як вам видається, наскільки гарячим буде цей сезон на півострові? Знову таки мінусуються досить серйозні об'єкти С триста, С чотириста, тим, чим дуже пишаються росіяни. Нині і Джанкой біля Чорноморська, в Євпаторії. Кажуть, ловили, ловили ті атакамси, не зловили жодного.
Це результат планомірної операції, яка почалась, якщо мене, е, якщо все правильно пам'ятаю, ще в січні цього року, коли почали, спочатку це були розвідувальні нальоти, якщо пам'ятаєте, росіяни там писали, що вони збивають там десятками безпілотники, якісь чомусь там літять кудись. Це було вскриття системи П П О. Потім почали виносити е, менші калібри, тобто е, військову П П О, яка прикриває С триста, С чотириста, ну це панцирі, це е, ОСА, це такі невеликі, там відносно невеликі зенітно-ракетні комплекси, а потім планомірно приступили до знищення цих е, російських С триста і С чотириста. Це було, це не за сьогодні, не за вчора, це півроку постійного, пам'ятаєте, в Криму там постійно були вибухи, постійно щось, щось десь відбувалося, але росіяни говорили, та то нічого страшного, там, ну, втратили радіолокаційну станцію, вона і так була старенька, ой, ну, втратили там якісь, якусь позицію П П О, там вона теж потрібно її буде, ми нове С п'ятсот туди поставимо, а в результаті виявилося, що е, ця операція по ізоляції бойового, е, бойового району, вона реалізується і реалізується досить успішно. І ми далі побачимо ще більше результатів, тому що П П О Криму окуповано фактично зараз не існує.
Пане Михайло, ми не можемо не поговорити ще про е, Донеччину і про ті напрямки, які дуже гарячі зараз, тому що, так видається, зараз е, всі багато говорять про Харківщину, про Сумщину сьогодні, а Часів Яр гаряче дуже, Покровський напрямок гаряче дуже. Росіяни намагаються сунути там, сунуть силами досить серйозними, там якраз застосовують важку бронетехніку, тобто не піхотою єдиною, хоча й вона пре дуже потужно. Наскільки небезпечна ситуація там, які загрози і виклики сьогодні?
На жаль, щось позитивно сказати звідти дуже і дуже важко. Росіяни все ж таки мають певні е, тактичні успіхи, в тому ж Часів Яру. Е, у них є просування під Кра- Красногорівкою і в самій Красногорівці. Є просування ще на деяких напрямках, про які е, ну, наш Генеральний штаб поки що не говорить. А зате російські ресурси говорять про це дуже-дуже багато. Звісно, що потрібно цю інформацію ділити на три або на чотири, але зрозуміло, що там ситуація, вона гірша, ніж на Харківщині, і е, Виправляти її доведеться тільки відступаючи до лінії оборони, які готуються зараз, і вже на них зустрічати, зустрічати росіян. На жаль, найближчими там тижнями ми можемо втратити ще декілька, ну, десятків кілометрів нашої території, я маю на увазі по площі нашої території, і це, це такий о, варіант, він дуже і дуже зараз такий, ну, реальний, і до цього потрібно бути готовими. Не потрібно говорити зрада, говорити, що ми все, все програли і все таке інше. Просто там ситуація на даний момент склалася так, півроку без допомоги військової вони дають собі взнаки і е, фактично утримати, ну, там дуже-дуже важко.
Мусимо зараз говорити про те, наскільки підготовлені у нас ем, шляхи відходу, скажімо, про всяк випадок.
Ну, абсолютно точно, що готується друга і третя лінія оборони. Наскільки у відсотках вона зараз готова, не знає ніхто, крім Генерального штабу, і це правильно. Тоді, тоді там такий інформаційний повністю, е, інформаційна тиша, звідти немає ні, ніякої інформації, це правильно. А щодо е, дій по від, відвіду наших військ, я маю на увазі е, якісь е, контрудари, які допоможуть відійти з меншими втратами. Так, вони є, вони е, плануються Генеральним штабом, але наскільки вистачить сил та засобів воювати відразу і на Харківщині, і на Донеччині, це велике питання, тому що на Харківщину все ж таки ми стягнули більшу частину е, наших резервів, які готувалися саме для, для Донецького напрямку. Тому поки що ситуація така, я не скажу дуже важка, але все ж таки контрольована. Поки що вона контрольована.
Спасибі величезне вам, пане Михайле, за ваші оцінки, за те, що доєдналися. Михайло Жирохов, військовий експерт, історик, був нашим першим гостем нині. Дякую щиро.